Знаєте, без якого винаходу ви не змогли б прожити? Ну, наприклад, питання: без машини? Ну, можна наче. Без комп'ютера? Ну, жили і можна прожити. Без мобільника? Ну, майже можна. А от коли кілька років тому американці не знали, що з цим робити, вони довго думали, як відповісти ось саме на це питання. І найціннішим винаходом людства вони назвали зубну щітку. Саме 24 лютого 1938 року в продаж надійшли зубні щітки з нейлону. І зараз Олена Федорейко розкаже про винахід людства, який щоразу еволюціонує. Дивіться.
Гігієна понад усе. Наші предки чистили зуби і травою, і жувальними паличками, і березовим вугіллям, і ганчірками з крейдою, і дубовими пензликами. Справжню зубну щітку винайшли в 1498 році у Піднебесній. Китайці просто прикріпили до ручки з бамбука щетину вепра. Чистили нею зуби без зубної пасти. Свого теперішнього вигляду зубна щітка набула лише у 1938 році після винайдення нейлону. Без побачення із зубною щіткою він не уявляє свого ранку. І вдома, і на гастролях майстер з гурту «Ділема» ретельно готує свою ротову порожнину до нового дня і нових пригод. Хлопець він начитаний, знає історію не гірше за сніданок.
Вот оно, супер изобретение, которому уже более 500 лет. Когда-то оно было деревянным, когда-то оно было в виде листиков. А сейчас это удобная фишечка.
Колега майстра по гурту Джей Бі – справжній метросексуал. Про ротову гігієну починає думати ще у ліжку. Зубну пасту привозить з Німеччини, а улюблену щітку за порадою стоматолога міняє що 3 місяці.
Когда ты покупаешь какую-то новую щетку, кажется, блин, надо ее срочно попробовать, какая же она, вот она такая.
Про зубні щітки вона знає усе. Професія зобов'язує. Стоматолог Ольга Бондаренко щітку радить обирати саме з нейлону. Вони дешевші, легші і не травмують ясна.
Прежде всего, мы покупаем новую щетку. Что мы делаем? Мы открываем ее и обдаем кипятком щетинки. Обязательно. Это просто аксиома.
До своїх зубів майстер з ділеми явно небайдужий. Чистить їх двічі на день, мінімум по 3 хвилини. Все, як лікар прописав. Але от улюблену щітку майстер сніданку не показав. Посіяв на гастролях.
Мне пришлось быстренько купить в супермаркете вот эту, вот, а поскольку приехал я вчера ночью, поэтому вот сейчас у меня вот такая вот зубная щеточка.
А співак Джей Бі навіть у ванні про творчість не забуває. Його зубна щітка ще й надихає.
Я еще придумал новый способ, называется Застывшая рука, это когда вот так держишь щетку и только головой поворачиваешь и чистишь. Все, рука на месте. Ну так, новое изобретение, если что, позвоните мне.
Стоматолог Ольга Бондаренко заглядає пацієнтам у рот вже 11 років і нерідко наштовхується на наслідки нехлюйського ставлення до власних зубів. Чимало українців свої 32 навіть чистити до ладу не вміють. Просто труть зуби зліва направо і заганяють наліт під ясна. Отож, увага на екран! Майстер-клас від досвідченого стоматолога.
И подметающими движениями от десны к режущему краю вычищаем. Открываем шире рот. Значит, здесь мы то же самое делаем, да? Мы должны вычищать вот таким образом. Нижняя челюсть от десны к режущему краю.
Ретельно попрацювавши зубною щіткою з нейлону, не забудьте про флос і ополіскувач. І так двічі на день. Не лінуйтеся, і зубне щастя вам гарантовано.
Ну, а у нас на прямому скайп-зв'язку людина, яка себе, власне, доглядає і про зубну щітку, власне, є що розповісти цікавого. Відомий телеведучий Ігор Посипайко на прямому зв'язку. Ігоре, тобі доброго ранку.
Доброго ранку тобі так само.
Ігоре, ну от ми дізналися, що ти нещодавно, власне, почав користуватися зубною щіткою, називається місвак. От, наскільки я знаю, їх виготовляють на Близькому Сході з гілочок і коріння дерева Сальвадора. Ще з біблійських часів, здається. Це правда?
Абсолютно вірно. Насправді, я думаю, що їх виготовляли ще й раніше, власне, в районах Месопотамії, але виглядає це отак. От. Це така паличка. І
А ближче, ближче, покажи, будь ласка. Так.
це насправді так виглядає, наче просто маленький шмат гілочки.
Угу.
Ну, хоча це насправді не гілочка, а коріння. І використовується вона дуже незвично. Ну, власне, я то її придбав виключно з цікавості, тому що я взагалі цікавлюсь усім незвичним. А тут така штука, про яку, виявляється, людство знало вже кілька тисячоліть, а до нас воно дійшло тільки от недавно.
А розкажи про її особливості і, власне, чи потрібна для неї зубна паста?
Ні, зубна паста для неї не потрібна. Особливості в неї такі, що це фактично така кісточка, яка робиться з коріння. Ти обкусуєш кору і після цього з волокон робиш таку щіточку.
Угу.
В неї неймовірно, ну, власне, те, що я вичитав в Вікіпедії, то в неї неймовірна купа всяких вітамінів, мінералів, і те, що вона робить з зубами, на думку Вікіпедії, то це щось взагалі неймовірне. Але, по-перше, це, ну, перше, що мене здивувало, це те, що вона на смак як хрін.
О, можна закусувати, в принципі.
Абсолютно вірно, да. Ти як обкусуєш кору, то воно як хрін потім. А, звісно, в використанні вона майже така сама, як і звичайна зубна щітка, крім того, що ти чистиш не як щіткою нею, а якось отак от більше схоже Малюєш по зубах.
Угу. Ігоре, ну ми знаємо, що ти відомий мандрівник, менше з тим люди зараз дивляться і думають, о, я теж таке хочу. А наскільки вона доступна в Україні?
Я знаю, що вона продається в Україні, я бачив її в кількох супермаркетах. Це така паличка в вакуумній упаковці, вона коштує 12 гривень, тобто фактично навіть там дешевше за звичайну зубну щітку. І ну, з всяких здорових моментів, яке вона приносить, тут навіть я вичитав те, що вона навіть поліпшує зір. <laughs>
О, нічого собі. Тобто, Ігоре, щітка Місвак або звичайна щітка, ти обираєш?
Я обираю місвак.
<laughs> Майже як я в рекламі пролунало. Тобто, якщо буде нагода почистити зуби, а не буде місваку, ти взагалі чистити зуби не будеш?
<laughs> Та ні, ну звісно, що чистити зуби я буду в будь-якому разі. І це, ну, там, безумовно, умова будь-якого ранку та вечору. Але якщо ви готові до чогось нового і готові спробувати такі незвичні відчуття і незвичні пригоди, то це, власне, те, що треба. Ну, і крім того,
Ігоре, ну і зараз, показуючи свої, ну, майже 32, чи скільки у тебе там можна показати, посміхаючись, ти можеш привітати зараз Григорія Чапкіса, він у нас сьогодні буде в гостях, дивиться зараз «Сніданок з 1+1», три слова.
ой, ну, це, як на мене, людина-епоха, і не лише в українському телебаченні, а й в українському танці. Григорій Чапкіс – це, ну, по-перше, це людина, яку я найбільше поважаю, оскільки я на танцях поруч з Оленою Шоптенко провів не один сезон і бачив, як цей фантастичний іменинник і що він може. Я думаю, що просто хочеться, аби побажати українцям, аби вони всі в свої 80 виглядали, були такими самими енергійними і мали таку ж жагу до життя, як наш іменинник.
Ну і як ти, Ігор Посипайко, відомий телеведучий, тобі гарного дня і дякую, що подарував нам настрій.
Дякую вам і доброго ранку.
На все добре. Зараз невеличка пауза, не перемикайте обов'язково, тому що вже за кілька миттєвостей ви побачите Григорія Чапкіса, життєрадісну людину, усміхнену, 81 рік йому, поважна людина, яка знає і знається на цьому житті, і знає, що порадити вам. І Григорій Миколайович приніс всі подарунки для наших глядачів. Ставте питання 494 1194, код міста Києва 044 і Фейсбук, «Сніданок з 1+1». Ставте там питання, я обов'язково зачитаю. Буде цікаво, не перемикайте, будь ласка.
Чоловіки, саме тут вершиться ваша доля.
Дивіться перетворення жонатиків на суперменів.
Найазартніше сімейне шоу.
Він зможе.
У неділю о 20:10 на 1+1.
Робіть свої ставки, дами.
Все навколо звучить.
У всього на світі є голос. І України теж. Його почує музичний продюсер світового рівня Костянтин Меладзе. Він не оцінює зовнішність. Він шукає найкращий голос. Голос країни. Неділя. Чому прокурори стають хабарниками?
Командир, давай договоримся, решим.
Хто доїть українців протягом усього життя?
В основном детские сады обеспечивают полностью, содержат родители.
У розслідуванні Жана Новосельцева «Народжені брати» у неділю на 1+1.
Декатилен проти болю у горлі. Швидко, ефективно, з маслом м'яти.
Тільки на каналі 2+2. Прожектор Періс Хілтон. Прем'єрні випуски.